Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні п'ятниця, сніжком он притрусило трошки, холодно, морозець, вітер. Якби не вітер, було б нормально, а так вітер сильний. Ну і сьогодні не дуже добрий ранок для всієї країни. Так що якось так. Ми ось вийшли на вулицю зараз на годинку. Треба підробити роботу. Котик вийшов. Макс там, так як я і розповідала, корито свиням робить, бо вони дерев'яне ухлудили. Так що ось так, оце поки світло є, то робить. Там, може, зараз і вимкнуть, <laughs> і не доробить. Так що, ну, процес пішов. Що ти тут, Макс? Виходить. Це у нас бойлер нам віддали неробочий. А нам все треба, нам це вже <laughs> другий віддають. То з одного ми мангал зробили, але той мангал уже перегнив. Ну, у нас є інший. Це таке, якби ми там щось часто робили, так нічого ми там не робимо останні місяці. Так що цей буде свиням. Макс його почистив, бо він воно в піні був. Ну, я бачу, піна вон по всьому дворі буде. Це ти так, щоб вони не вигортали, хоч приварить. І ось так от. Якби трошечки-трошечки довший був, бо якщо два докупи, то дуже довгий буде. Ну, подивимося, поки їм вистачить. І так піде. Кс-кс-кс-кс. Пішли. Сімбочка. Макс неугомонний, потягнув і ту половинку. Що тут наше господарство? Тривога гудить, ну це добре, що відбій. Курочок випускаю після обіду, вони там 2 годинки бігають і заходять самі, поки не випускаю. Ось ці мадами тут. Корито розламали, да? Для вас це робиться. Я ж кажу, у нас була одну ми тримали, і вона вредна така була, все в сарай валяла, але корито ні нормально, а ці вже покусали його, розібрали. Водички теплої налила. Зараз, поки Макс там цей займається, я соломки ще накидаю, бо морозець. Треба, до речі, піти глянути, скільки там морозу. Мала також закрита вон в сараї, там сидить, хоча бігала. Зранку Макс її випускав, кажу, їй холодно. То вона зайшла їсти, я її закрила. Ось ця пані тут їсть. Правда, миска більше, чим вона, але вона з неї не вигортає.
О, звуки села. Що там, кукуріка? Да? Ні, сиди, холодно там на вулиці. Я зараз соломки вам докидаю і лягайте спати. Так, іду дивитись, сказав, іди подивися. Бачу, щось зробив. А ти один в один?
А?
В один в один?
Ні, це треба просто відмітитися. Скільки, отак? Чи більше?
А, ти відрізати хочеш, щоб десь півтора. Це таке велике. Це що там?
Ну так постав, як тобі нравиться.
Отак десь. Та це скільки йому років? Мені здається, оце одне поставили і все. Це зараз.
Може, вони ще більше будуть.
Я розумію, що вони ще більші будуть. Так можна ось сюди дотягнути, і це буде якраз перегородка.
Що дотягнути?
Ну, ось сюди отак поставить. І оця штука буде якраз перегородка.
Воно буде під ним забиватися, бо рівно було, я ще понімаю. Отак?
Отак.
І більше трохи.
Та як хочеш, що я знаю, не знаю. Це ти собі знайшов роботу. Холодно. Та то, що холодно, то що світло вимкнуть. Та їм поки є, вони їдять. Поки ще не розібрали. Ну, початок уже є. А я залізла в погріб, візьму ось, це я вже вилазю, <laughs> стою на драбині. Взяла цей напій з акації. Вчора у нас полуничка була, ми чергуємо. І цей паштет. Цей, що ми робили останній раз. Якраз і спробуємо його, що з нього вийшло. І хочу зробити млинці і завернути їх, так сказати, ліниві пиріжки. Оцей паштет, подивлюся, або паштет, або додам парочку картоплин, бо Женька полюбляє, коли не дуже яскраво виражений оце Смак цього паштету, щоб чимось розбавлялося. І зараз ще щось треба. Чи огірочки, чи що? Помідори, напевно, візьму. Які помідорчики взяти? Це ми знаємо, який смак. Це також знаємо чорнобривці, які вони. А це перший раз закривала з бурячком. Спробуємо, що воно таке. Тож візьму зараз. Ух ти. Все, в сільський магазин сходила, і то добре. Влітку буває, нервуєш, ой, ця консервація, кожен день консервація, зато потім взимку є що їсти, заліз в погріб і маєш. Так, дістала і цей з акації, і ось цей з абрикосок. Бо Женя, він п'є, і ті п'є, але більше отакі ягідно-фруктові полюбляє. Ще дістала цю ж кукурудзу. Не знаю, зараз подивлюся, що там в морозилці є за м'язко, яке щось таке, як олів'є, чи що зробити. Я, до речі, олів'є роблю тільки з кукурудзою. Горошок не люблю. От не знаю, чогось горошок мені ні. Кожного свої смаки. І на супчик дістала ця. Та там дві баночки такі, бачите, не повні вийшли. Я їх відставила, щоб відразу забрати. Тушонка з півників наших. Все, зараз піду подивлюсь, що там Макс наробив, і буду йти в хату вже. Так, у Макса виходить корито, зараз він там займається. Сварщик самоучка. Кум його навчив і працює він. Не замерз? Так що пішли ми, щоб не дивитися. І так, у нас вимкнули світло, Макс щось він сказав, не встиг тут ще зробити, але вже ось такий в нього результат є. Он ніжки якісь він зробив. Ну, я думаю, що зараз вони не треба, бо високо. Ну, подивимося, коротше. Хазяїн зробив, значить так треба. І ось так доварив тут. Тут він ще, я так думаю, що хоче цей, щоб не гостре було щось зробити. А у нас ще он така хороша новина, курочок он випустили, бігають, і я думаю, ну що ж, заглядаю кожен день, заглядаю, бо побачила, що ж є яйця, але такі шкарлупка ота тоненька, плівочка. Думаю, та була не була, піду. І дивіться, що у нас є. Прям всі далі, а ну, фокусуйся. Тож, процес пішов. Нехай хоч 5 штучок в день, і то буде добре.
Просто я ж кажу, що це зараз морози, то, можливо, вони не будуть нестися. А хоча, якщо вітамінки їм давати, то може все буде добре. Так що пасуться, а я пішла. У світла ж немає, в хаті у нас все електричне, в літню кухню млинці смажити. Млинці он смажаться, такі, бачите, вони наче і в дірочку, але виходять потім закриті. Рецепт напишу потім. Такі хороші для того, щоб завертати начинку у них. І простенькі, еластичні виходять. Ну що ж, я вже насмажила млинців, ось така стопочка гарненька вийшла. Я тут напишу рецепт, можливо, комусь знадобиться, бо такі вони гарненькі виходять, так сказати, еластичні. Можна закрутити різну начиночку, якщо солодка, то в тісто більше цукру і ванільки додати. А якщо ні, така як в мене, то смачненькі вони. Зараз буду крутити. Та я вже ось приступила вон. Паштет. Завжди один і той рецепт паштету, це ми вже третій чи четвертий раз робимо самі. І все залежить від м'яса, яке є м'ясо, чи таке воно жирненьке, чи не жирне. Цей раз вийшов такий, він більш жирніший, але смачний. Піде. Отак додавати до картоплі в начинку там в пироги, в вареники, те, що треба. Ну, я зроблю ось тут судочок маленький такий, щоб Максу на роботу було тільки з паштетом. Так що буду крутити. Ну що ж, у нас вже вечір, я вже їсти наготувала. Залишилось тільки салат там накришити, а все зварилось на нього. І вийшла ось подивитися, що ж тут Макс зробив. Курочок загнали. Вон вони там їдять, і ці їдять. Таке ось корито вийшло. Не знаю, чи він його причепив, чи не причепив, чи прикріпив. Ну, стоїть, їдять. Тут приварив, щоб не пересипали, а там, щоб не подерли себе. Так що отак от. Да? Там тільки треба мордочка, а не ногами.
Ми вон ходили, забрали тільки що куртку Євгену там підшивали. У нас була вечірня прогулянка. Зараз Макс он все позакриває, бо треба було з однієї сторони села в іншу. Ну, це трошки далеченько було. Ну нічого, ми пройшлися, прогулялися. Ну, вітер такий трошки не для гульок, але походити можна. Тож, дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. Пока-пока. Що там ти дивишся? Не видно? Спить.